Більшість інвесторів знають, що під час рецесії ризикові активи, ну включаючи акції компаній, знижуються, а капітали переходять в захисні сектори, які дають зростання у такі періоди. Проте не тільки захисні активи зростають під час рецесії, акції певних компаній і сфер діяльності також мають потенціал зростання. І чим цікаві такі акції, це тим, що вони можуть одночасно зростати зі всім фондовим ринком, ну по тренду, та можуть давати позитивний результат і під час криз. І у цьому відео ми розглянемо із прикладами, які компанії та сфери бізнесу можуть отримувати вигоду від криз та мати потенціал зростання під час падіння фондового ринку загалом. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу мушу уточнити, що у цьому відео будуть конкретні компанії і їх тікери, але це ніяким чином не рекомендація для купівлі. Ціль цього відео показати, що існують компанії, які зростають під час рецесії, і показати, в яку сторону дивитися під час вибору акцій на кризовий період. Більше того, усі кризи різні, і компанії, які зростали на одних кризах, можуть не дати такого потенціалу на іншій. Ну, я це деталізую далі у відео. Це теж потрібно враховувати. Головна суть в іншому – зрозуміти, який бізнес має потенціал тоді, коли весь ринок падає. А тепер до справи, чому взагалі деякі компанії, ну чи сфери діяльності демонструють таку високу стійкість і навіть зростання під час рецесії. Справа в тому, що такі компанії виграють від зміни споживчих звичок і потреб у важкі часи. Їх навіть можна назвати контрциклічними, оскільки вони дають результат протилежний до циклічних компаній. Тому розглянемо такі компанії, але із розумінням, чому вони ростуть у кризові періоди та у чому вони виграють. І починаємо із дисконтних рітейлерів та магазинів дешевих товарів. Логіка тут проста. Під час рецесії споживачі в більшості не мають грошей на дорожчі товари, тому вони масово переключаються на дешеві товари та знижки. Це грає на руку дискаунтерам у роздрібній торгівлі. Сюди відносяться компанії і мережі знижених цін. Це, наприклад, компанія Dollar Tree. Ця компанія є роздрібною мережею магазинів, яка продає товари з зафіксованими цінами. Ну, часто все по одному доларі або щось типу того. Сфера діяльності компанії – це дрібна торгівля товарами широкого вжитку. Там побутові товари, товари для дому, іграшки, канцелярія, дрібна електроніка, харчові товари, ну і тому подібне. Модель їх бізнесу представляє собою магазини з низькою націнкою, високою обіговою швидкістю та великою кількістю точок роздрібної торгівлі. Акції Dollar Tree під час рецесії у дві тисячі восьмому році зросли вдвічі, ну в той час як ес енд пі п'ятсот впав на п'ятдесят відсотків, оскільки покупці шукали найдешевші товари. Компанія навіть подвоїла кількість магазинів, приймаючи фудстемпи, що ще підвищило трафік і продажі. Тобто компанія тільки зростала у кризу. На краху бульбашки доткомів ріст уже був не таким яскравим, але компанія все одно показала результат значно кращий за ес енд пі п'ятсот. Так, була висока волатильність, але це навпаки давало дуже круті можливості для придбання. На дампі дві тисячі двадцятого року майже ніхто не вистояв у вартості, і ця компанія не була виключенням. Але показовим є інший період – зниження ринку у дві тисячі двадцять другому році. В той час, коли весь ринок падав, акції ді ел ті ар спочатку добре підросли, а потім просто були у боковику. Інші представники цієї сфери – це дисконтні магазини одягу.
Ну, логіка тут абсолютно така ж сама. Масовий споживач змушений економити, тому переходить одягатися у мережі з дешевими товарами. Як гарний приклад можна розглянути мережу товарів зі знижками Ross Stores. Їх модель бізнесу – це купівля надлишків виготовлених чи там непроданих товарів, відмовлених замовлень, товарів минулих сезонів і продаж їх зі знижками там двадцять-шістдесят відсотків від ціни у звичайних універмагах. Вони також роблять ставку на мінімізацію операційних витрат, тобто це прості вітрини, мінімалізація у декорі, висока оборотність товарів. Взагалі в Штатах на даний час це один із найбільших дисконтних роздрібних продавців одягу. На бульбашці доткомів Ross Stores показав дуже гарний результат. Компанія без шансів обіграла загальний ринок і продовжила ріст. Поки індекс знизився приблизно у два рази, компанія виросла втричі. Причому це не був порожній ріст, у компанії дійсно виросла виручка, і тільки за час офіційної рецесії, ну тобто за дві тисячі перший рік, компанія відкрила сорок п'ять нових магазинів. Тобто під час повноцінної рецесії Ross не просто вижив, а продовжував зростати і укріплюватися. Світову кризу дві тисячі восьмого року компанія пройшла також із чудовим результатом. Вартість акцій виросла на п'ятдесят відсотків, в той час як біржовий індекс знизився на ці ж п'ятдесят відсотків. І також фундаментально було зростання компанії. Зріс операційний дохід, компанії тільки за кризовий дві тисячі восьмий рік відкрили сімдесят два нових магазини і заснували ще один бренд. Більше того, Ross навіть провели зворотній викуп своїх акцій, що майже ніхто не робить під час криз. І це все забезпечило подальше зростання компанії навіть після того, як криза завершилася. Переходимо до наступної компанії. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Ще один представник цієї сфери – це Walmart. Його бізнес-модель там Everyday Low Prices, ну, щодня низькі ціни, масштабні закупівлі і логістична ефективність. Тобто він також здебільшого спеціалізується на дешевих товарах. В бульбашку доткомів Walmart пройшов досить непогано. Якогось відчутного росту не було, але на відміну від індексу він і не знижувався у вартості, а був у боковику з невеликим ростом. Якщо глянути фундаментально, то тільки за дві тисячі перший рік компанія збільшила продажі на п'ятнадцять відсотків, а прибуток на шістнадцять відсотків порівняно із докризовим роком. Більше того, компанія почала розширення за кордоном, ну, зокрема там в Мексиці, Канаді, Великобританії, ну і в Штатах також, само собою. Тобто компанія продовжувала зростати. А у дві тисячі восьмому році компанія набагато краще себе показала. Перша половина кризи, поки ес енд пі п'ятсот активно знижувався, Walmart показав активний тренд вверх. Хоча до кінця рецесії результат був скромніший, але все одно компанія не впала у вартості нижче початку рецесії. У цей час компанія продовжувала зростати, виручка збільшувалась, відкривались нові магазини. Тільки за кризовий дві тисячі восьмий рік було відкрито приблизно двісті двадцять нових магазинів. А також Walmart – це одна із тих рідкісних компаній, яка пройшла ще кризу дві тисячі двадцятого року досить позитивно. Акції спочатку відреагували невеличким падінням, але дуже швидко відновилися і пішли в ріст.
Причина цього – це чергове зростання під час рецесії. Був ріст виручки на сім відсотків, а також онлайн-продажі зросли на сімдесят дев'ять відсотків. Тобто Walmart показав себе як критична інфраструктура. Таким чином, навіть такі гіганти можуть бути хорошим рішенням. Йдемо до наступної сфери – це сфера ломбардів і альтернативних фінансових компаній. Ломбардний бізнес буквально процвітає, коли настають важкі часи. Коли банки обмежують кредити, а людям потрібні гроші до зарплати, вони звертаються до альтернатив, там ломбардів, пунктів мікропозик, оренди з правом викупу і тому подібне. І за рахунок цього такі компанії отримують підвищену прибутковість у важкі часи. Сюди, як приклад, входить компанія World Acceptance Corporation. Вона займається споживчим фінансуванням, переважно це мікрокредитування на короткі і середні терміни та супутні послуги, там страховки та інші суміжні продукти до кредитів. Клієнти цієї компанії – це часто люди з обмеженим доступом до традиційних кредитів, там банки, кредитні картки і тому подібне. Бульбашку двохтисячного року компанія пройшла просто прекрасно. Вона зросла приблизно на сорок відсотків в той час, коли індекс ес енд пі п'ятсот активно знижувався. А от дві тисячі восьмий рік уже не був настільки вдалим. На початку кризи компанія отримала високі прибутки від діяльності і росла. Але десь на середині кризи ситуація погіршилась. Тут зіграла роль інша сторона бізнесу. Якщо рецесія затяжна, то знижується рівень виплат по кредитам, що зменшує прибутки компанії і навіть може нести ризик дефолту. Дана компанія вистояла і у післякризовий період дуже швидко відновилася та навіть розширилась. Але такий ризик невиплат потрібно враховувати. Ще один приклад із цієї сфери – це компанія S-Corp. Вона працює у сфері ломбардів і споживчого фінансування. Тобто вона дає кошти під заставу, а якщо борг не виплачений, то має право на реалізацію застави. Тобто вона трішки захищеніша. Кризу після лускання бульбашки доткомів вона пройшла неоднозначно. До кризи компанія знижувалася у вартості, але як тільки почалася повноцінна рецесія, справи пішли вгору. Так, була присутня волатильність, але тренд на зростання загалом був впевненим. дві тисячі восьмий рік теж мав свої нюанси. Першу половину рецесії компанія активно зростала у ціні, але із кінця дві тисячі дев'ятого вартість акцій знизилась. Скоріш за все, це пов'язано із затримками по виплатам кредитів від споживачів. Хоча глибоко компанія не падала, максимальна просадка була біля дванадцяти відсотків. Для порівняння у ес енд пі п'ятсот вона перевищила п'ятдесят відсотків. І загалом компанія не мала якихось проблем, вона навпаки розширювалася. За кризовий дві тисячі восьмий рік вони викупили декілька компаній і конкурентів із ломбардного бізнесу. Тобто загалом ця сфера доволі цікава і має великий потенціал, але компанії потрібно вибирати дуже уважно. І як показують графіки, якщо криза триває довго, то потрібно фіксувати прибутки і виходити із таких компаній, оскільки зростання рівня невиплат від позичальників знижує прибутки і, відповідно, ціну компанії. Ще один доволі цікавий сектор – це автозапчастини. На перший погляд може виглядати дивним, але автомобілі – це ще одна сфера, де криза змінює поведінку споживачів. У звичайний час люди купують нові машини, а в скрутні довше користуються старими і намагаються їх відремонтувати, замість того, щоб витрачати гроші на нові. А це створює вигоду для компаній, що продають автозапчастини та послуги ремонту. Як приклад, дуже гарно себе показала мережа магазинів «Автозон».
Це один із найбільших у США рітейлерів автозапчастин та аксесуарів для автомобілів. Вони володіють мережею магазинів в США, а також в Мексиці і Бразилії, причому всі магазини власні, тобто не по франшизі. Рецесія двохтисячного року принесла просто неймовірні результати. Поки фондовий індекс знижувався, компанія виросла майже в чотири рази. Якщо подивитися до і після рецесії, то там немає якогось крутого зростання. Зростання відбувалося суто в рецесії. У дві тисячі восьмому році вона також показала дуже хороший результат. Поки індекс знижувався і знаходився на дні, акція виросла майже на п'ятдесят відсотків. Так, в моменті була просадка біля двадцяти відсотків, але вона доволі швидко була викуплена. Компанія була значно сильнішою середнього ринку. В той час, як автовиробники зазнавали збитків, AutoZone збільшував продажі, постачаючи запчастини для ремонту старих авто. Компанія Knight активно викуповувала власні акції на спаді, підтримуючи їх ціну. Давайте розглянемо ще одного представника цієї сфери. До речі, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom двадцять чотири. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливості поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою чи карткою українського банку. Я особисто маю там рахунок більше чотирьох років і усім задоволений. Посилання залишу у описі під цим відео. Отож, мова про O'Reilly Automotive. Це ще один провідний рітейлер запчастин, там, інструментів і аксесуарів для автомобілів на вторинному ринку. O'Reilly також має велику мережу фізичних магазинів по всіх штатах та володіє логістичною мережею складів та центрів розподілу. двохтисячний рік для компанії був чудовим. Поки індекс знижився, компанія активно росла і до кінця рецесії її вартість виросла в три з половиною рази. дві тисячі восьмий рік був трішки слабшим, але загалом позитивним. Була просадка біля тридцяти відсотків, але це не так багато порівняно із п'ятдесят відсотків у індексі. Але і ця просадка була успішно усунена ще до закінчення рецесії. Загалом, щоб не затягувати відео, ну бо є ще важливі практичні висновки, я коротко розповім про декілька ідей, які ще можна розглянути. Це, наприклад, такі сфери, як фастфуд та недорогі мережі харчування. Погляньте на компанію Yum Brands. Навіть той же McDonald's досить гарно себе показав у дві тисячі восьмому році. Також є хороші варіанти у секторі товарів першої необхідності, там Consumer Staples. Це взагалі захисний сектор, який значно менше знижується в періоди рецесії, ніж біржові індекси. Але є компанії, які ще дають хороший приріст у такі часи. Наприклад, виробник побутових товарів Church and Dwight. Також у кризу ростуть деякі представники сектору охорони здоров'я та фармацевтики. Це, наприклад, Gilead Sciences, яка себе прекрасно показала на усіх останніх рецесіях. Досить гарно себе показали навіть такі гіганти, як Johnson енд Johnson і Abbott. А ще подивіться на сектор так званих гріховних акцій, ну таких як Алко, там, Тютюн і азартні ігри. Такі компанії, особливо які мають асортимент дешевої продукції, мають гарний потенціал для зростання. Численні дослідження показують, що в рецесію споживання продукції цього сектору тільки зростає.
Причина в психології споживачів. У важкі часи деякі люди збільшують витрати на дрібні задоволення, щоб приглушити стрес від браку грошей. А ще можна слідкувати за великими державними контрактами. Наприклад, на кризі бульбашки доткомів у двохтисячному році компанія Lockheed Martin та Northrop Grumman отримали держпідряди, і ціни на їх акції просто неймовірно виросли. Ці компанії та сфери – це, звичайно, невичерпний перелік. Якщо зануритись в тему, то можна знайти ще багато цікавих компаній. Тому за потреби скласти для себе захисний портфель досить реально. Звісно, не кожна криза одинакова. Деякі події створюють унікальні можливості для окремих компаній, але в іншу кризу не дають високих результатів. Але загалом такі захисні компанії в основному дають значно кращий результат, ніж біржовий індекс. Як покращити результативність? Ну, можна провести щось типу порівняльного аналізу і визначити, на що буде схожа наступна рецесія. Як на мене, то це буде щось середнє між тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком, ну, перед Великою депресією, та бульбашкою доткомів. Я жодним чином не нав'язую нікому свою думку, просто веду до того, що такий аналіз може допомогти вам визначити потенційних переможців, просто порівнюючи компанії, які давали найкращі результати саме у ті часи. Але при цьому і не забуваємо порівняти із поточною реальністю. Наприклад, я не включав цей огляд компанії, що видобувають золото. Причина проста. Золото на даний час є переоціненим і найдорожчим, ну, в реальній вартості за довгий час досліджень. Хоча, якби не цей фактор, то була б актуальна сфера для інвестування. Можете подивитися, як вели себе, наприклад, Newmont чи Barrick Mining у двохтисячному та дві тисячі двадцятому році. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.